Виріс Семен Іванович на сході України, у невеличкому селі поблизу Харкова. Ніну він знав з дитинства, ще маленькими разом бавилися у піску. Їхні батьки дружили сім'ями. Але звернув Семен увагу на Ніну тільки тоді, коли їй виповнилося дванадцять років. А він був старшим від неї на цілих вісім років. Навіть не встиг оглянутися, як дівчина виросла. Маленьку подругу юнак забирав зі школи на мотоциклі, пригощав цукерками. Пізніше мама Ніни дозволила доньці зустрічатися з Семеном. Так вони й сиділи вечорами на лавочці, лузали насіння і будували плани на майбутнє. Він чекав, поки Ніні виповниться вісімнадцять років. Тоді вони хотіли одружитися і махнути на північ. Але не судилося. Після восьмого класу вона вступила вчитися у торговий технікум. У Ніни з'явилися нові подруги і заздрісники, які знищили їхнє кохання. На день народження коханої Семен вирішив купити їй вісімнадцять гвоздик. Прийшов до неї в технікум і просто на лекції їх подарував. Цим жестом він хотів довести, що вона найкраща, але після букета з парною кількістю квітів все пішло між закоханими шкереберть. Подруги обговорювали Семена, вмовляли Ніну розірвати з ним стосунки, мовляв, така велика різниця у віці. Насправді вони просто заздрили Ніні і врешті-решт домоглися свого. Не минуло й двох тижнів, як молоді люди посварилися. Назавжди. Ніна заявила, що у неї з'явився новий залицяльник. Семен три місяці відбивав всіх хлопців від колишньої коханої, і навіть кільком довелося дати у вухо. Але Ніна була невблаганна і зустрічатися з Семеном більше не хотіла. Семен поїхав з міста назавжди. Хотів її забути. Після закінчення технікуму зв'язку Семен за розподілом потрапив у Львів. Їздив у відрядження і одного разу опинився у Тернополі. У цьому місті він з хлопцями монтував зв'язок. Трохи втомилися, помили руки і вирішили відпочити з цигаркою. Раптом, бачить, вийшла з автобусу гурма народу, і серед усіх, як зірочка, виднілася одна дівчина. Іде, а малинову спідничку вітер аж розвиває, наче блискавка пройшла крізь Семена. Мабуть, це й називається кохання з першого погляду.
І так сказав друзям: «Дивіться, пацани, ось іде моя дружина». Колеги регочуть, мовляв, звідки можеш її знати? Але для Семена це вже було не проблемою. Він пішов за незнайомкою. Через кілька метрів дівчина зайшла у будинок. Він чекав на неї приблизно годину. Дівчина вийшла з бабусею і двома дітьми. «Твої діти?» «Ні», – знітилася дівчина, – «племінники». «Почастуй насінням, чого сама лузаєш?» «Ти б руки спочатку помив», – відпалила незнайомка. Аж тут втрутилася бабуся, примусила онуку принести з дому води, мило і рушник. Ось тут Семен і піймав дівчину. За старим українським звичаєм, якщо дівчина подасть хлопцеві рушника, мусить вийти за нього заміж. Ось так і познайомились. Дівчину звали Софією. На побачення прийти вона відразу ж відмовлялася, але закоханий Семен ввечері сам приперся до її будинку. Прийшов Семен не просто так, а при повній параді: вельветований костюм, мешти на обцесах, волосся до плечей, справжній стиляга. Бабуся почастувала молодика чаєм, і цілий вечір Семен розмовляв із Софією під пильним бабусиним наглядом. Дівчина розповіла, що їй вісімнадцять років, і вона вперше сама приїхала без батька до бабусі у гості. Наступні два дні просто гуляли містом, а на третій пішли на виступ якогось ілюзіоніста. Після цієї циркової вистави Семен освідчився Софії у коханні і попросив стати його дружиною. Вона підняла на нього здивовані очі, але обіцяла подумати. А наступного ранку Семен почув таке бажане «так». Закохані зустрічалися, поки Софія не поїхала додому. Цілий місяць розлуки тягнувся, як роки, аж поки Семен з'явився перед майбутньою тещею. Привітна жінка намагалася відтягнути з весіллям, мовляв, замолода ще її донька. Але Семен був невблаганний. Весілля відгуляли у серпні. У весільну подорож молодята поїхали на батьківщину Семена. Одного сонячного дня молодий чоловік запросив дружину на екскурсію його рідним містом. З села у Харків їхали рейсовим автобусом, сиділи ззаду. Всі місця були зайняті, тільки одне вільне місце було біля Семена. І раптом заходить Ніна.
Подивилася, а Семен сидить з якоюсь молодичкою, обручки на руках виблискують. «Сідай», – витиснув із себе Семен. «Постою», – тільки й відповіла, а сама очей не відводить. Стоїть біла, як стіна, обличчя кам'яне. Софія нічого не запідозрила, а Семен не звернув уваги, коли Ніна вийшла. Цілий день молодята гуляли містом, а на зворотній дорозі знову зустріли Ніну. «Хто вона?» – поцікавилася Софія. Семен сказав, що це його колишня, і додав, а тепер у його житті є лише одна жінка – його кохана дружина. З того часу він Ніну більше ніколи не бачив. Рівно через рік у Семена й Софії народилася донечка Оксанка. З'явилося власне помешкання. От тільки почав Семен заглядати до чарки. Спочатку через день, потім щодня, а через якийсь час запоями. Так тривало два роки. Робота, відрядження, друзі. Скотився, аж поки дружина не поставила умову – або я, або горілка. Взяв себе Семен у руки, не п'є вже двадцять три роки. Не те, що не п'є. Взагалі до рота не бере спиртного. І життя після цього налагодилося. Почали з дружиною торгувати, з'явилися гроші. Донька виросла справжньою красунею. Має Семен одну мрію – поїхати знову з сім'єю на батьківщину, де він не був вже купу літ після смерті батьків. Семен мріє побачити Ніну. І не тому, що залишилися ще якісь почуття. Ні. Незважаючи ні на що, цього разу він би їй подякував за те, що знайшов справжнє кохання на чужій землі. Бо якби тоді так не сталося, не мав би він тепер своєї коханої Софійки і красуні Оксанки. А теща з тестем стали для Семена другими батьками. Все його життя тут минуло. І замість нещасливого кохання у Харкові на нього тут чекало справжнє щастя.